Генератори, зарядні, чай і ліжка. Тож, якщо вдома довго немає світла, приходьте у пункти обігріву. Два таких діють в області, ще два у Тернополі на Східному і Дружбі. Тернополянка Галина Мельник якраз вертається додому. Жінка розповідає, у її будинку кілька годин тому вимкнули електрику, а тому вона не встигла підзарядити телефон.
Останнім часом виключають часто, і саме головне, що не знаємо час, коли виключать, коли включать. Отак от дітям треба до школи, чи прийшли зі школи погодувати, а вже світла нема. От, і це дуже незручно, часом телефони не заряджені.
Разом з Галиною йдемо до пункту, аби перевірити, чи можна зарядити телефони та зігрітися.
Добрий день, можна зайти?
Можна у вас телефон зарядити?
Всередині великого спеціального намету працює генератор. До нього під'єднані кілька подовжувачів з розетками, є блоки для зарядки та шнури.
У пункті можна не лише безкоштовно зарядити телефон у будь-яку пору доби, але й зарядити акумуляторні батареї, скористатися безкоштовним інтернетом, а також попити гарячого чаю.
Пункт обігріву на Східному діє вже кілька днів, але тернополяни практично не знають про послуги, якими тут можна скористатись. Тепер же, після того, як випробувала його з нами, Галина зазначає, буватиме тут частіше.
Ну, якщо не встиг зарядити і недалеко живеш, то варто, звичайно, як є потреба в тому.
Тернополяни додають, що такі пересувні мобільні пункти необхідні, адже через російську агресію вимкнення електрики можуть частішати.
Проте те, що тут поставили ось такі от прилади для зарядок, я думаю, що це дуже класно, тому що є люди, які заробляють гроші саме в соцмережах, в інтернет-просторі. Тому я думаю, що це дуже хороша можливість. І я ще, правда, не користувалась нею, але я думаю, що найшвидшим часом мені знадобиться скористатися.
То є дуже відмінно. І навіть якщо в хаті не завжди палиш, то можна піти нагрітися. То дуже молодці, молодці. Дбаєте за людей. Мені здається, актуально 100%, бо вдома того не цейво, як виключають, а він розрядився, що робити? А так як я стара людина, щось станеться, чи тиск підніметься, чи що, чи швидку прийшла та й тут зробила.
У пунктах також можна зігрітися та перепочити. Намет цілодобово обігрівається, є ліжка з ковдрами. А при потребі люди, які чергують в пункті, можуть надати і першу домедичну допомогу.